З року в рік пляж Лілея стає каменем спотикання. Громадськість вимагає безкоштовного доступу, розпорядники території продовжують брати гроші за вхід на пляж. Цього року міськвиконком постановив, доступ до води має бути безкоштовним.
Ми вимагали від них того, щоб вільний був доступ до води для мешканців нашого міста. Ну, мене інформують, що через деякий час опять почали збирати гроші. На засіданні виконкому прийнято рішення виконкому. Виключно виконком визначає там вартість якихось надаваємих послуг. Тому рішенням виконкому прийнято рішення, що пляж Лілея, він безкоштовний. Доступ до води забезпечується безкоштовно. Що стосується інших послуг, які надають там підприємці, це там шезлонги, якісь зонтики, басейни, таке інше. Вони не надавали нам розрахунків, ми також не затверджували, але ми розуміємо, що це може бути на платній основі. Пляж Лілея повинен бути безкоштовний.
Однак підприємці, що працюють на пляжі Лілея, мають іншу точку зору. Хоча мер міста продовжує наполягати, прилегла до води територія може знаходитись лише у власності держави.
Сьогодні там приватні такі, знаєте, спритні приватні підприємці почали показувати нам рішення суду, що начебто сам пляж – це їхня нерухомість. Знаєте, ну, надра у нас в нашій державі не може бути таким приватною власністю. Доступ до води повинен бути вільним. Тому, по-перше, ми звернулися до Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка ще в червні місяці виходила на перевірку, виявила масові порушення. І сьогодні, як вони інформують нас, все все майно усіх підприємців на цьому пляжу накладено арешт. На це майно накладено арешт. Ми звернулися ще раз, щоб вони вийшли і, будемо так казати, наказали гривнею цих підприємців, якщо вони не розуміють, що вони повинні забезпечити вільний доступ.
Миколаєнко повідомив, що звернувся до прокуратури задля з'ясування питання щодо визнання пляжної території частиною комплексу під назвою «Лілея», який належить приватним підприємцям.